Доброго дня, дівчата! Вітаю вас на новому тренуванні. Воно буде направлене на м'язи кору. Ми будемо використовувати із інвентарю м'яч та МФР-рол. Якщо немає такого інвентарю, ви завжди можете адаптувати щось схоже. Також готуйте килим, водичку, простір, гарний настрій і підкладайте подушку або ковдру під поперек, якщо він буде відчутний. Давайте почнемо розминку, розташовуємось і круговими оберти рухаємося вперед та назад, підборіддям, проходячи по грудях і виздовжуючи вверх, штовхаючи шийний відділ та голову назад, напружуючи м'язи шиї. Розпрацюйте плечі та кожен хребець. Ставимо ручки позаду та виходимо в столик сідничками вгору, притримуйте голову, сильно її не закидайте назад. Вдих, 2, 3, 4. Чудово. 5 і 6. Розташовуємось на сідничках, одна ніжка попереду, інша позаду. І рух тазом вперед та назад разом з поперековим відділом. Руки ставте на коліна, додавайте роботу з грудного відділу та продовжуйте дихати, виконуючи вдих на округлення та видих на випрямлення. Змінюємо положення ніг та виконуємо 4 кругові оберти в одну сторону тазом та 4 в іншу. Поєднуйте амплітуду не тільки в поперековому відділі, а й проєднуючи з грудьми, допомагайте собі руками та дихайте. Вдих та видих. Чудово. Випрямляємо ніжки та заводимо одну за іншу. Відштовхніться від коліна та поверніть погляд за руку. Ротація дуже маленька, буквально в сантиметрах. У вас немає нічого хрустіти, має приємно потягнутися, приємно об'єднатися лопатки. Добре, і беремо перший інвентар, це м'яч. Ми зараз довго будемо з ним працювати. Активуйте прес, підніміть плечі вверх, таз трошечки на себе, так наче лобок об'єднується з ребрами. І ми переводимо м'яч під колінами. 8 на одну сторону, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І будемо змінювати напрямок. 8, 7. Видих на кожен підйом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Виздовжились та переставили м'яч під сідниці. Стопи трошки далі, щоб коліна були без напруги, і підкручуємо та виводимо таз в нейтраль. Розпрацюйте таз, потягніть м'язи кору, активуйте м'язи тазового дна. Буде добре, якщо ви будете їх відчувати у вправах. Подихайте. Вдих та видих. Вдих та видих. Чудово. Виймаємо м'яч та готуємося до наступної вправи. Ми знову піднімемо плечі і будемо одну ніжку тримати в нахилі, а під іншою будемо переводити м'яч. Давайте працювати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І змінили. Перед зміною варто ще потягнутися, виздовжитись, особливо в кого дуже гарно активувався прес. Давайте працювати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Виздовжились, витягнули руки позаду, витягнули прес. Можна ніжки опустити, можна лишити. Наступна вправа. У нас обидві ноги підняті. Ми активували прес, поклали м'ячик на ноги та забрали його. Увага! 1. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Руки не кладемо. 8, 9, 10. Супер. М'яч знову під таз і виконаємо оберт навколо себе. 4 в одну та 4 в іншу. Поставте руки на таз, щоб краще його відчувати, рух.
І розслабте м'язи пресу. Обережно дістаємо з-під сідниць, якщо вам потрібно попити води, попийте. Зараз стискаємо м'яч колінами, виздовжили, приопустили ніжки і підйом вгору. Повільно вдих. І вгорі стискаємо видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Витягнули м'ячик, поставили під таз, коліна широко відкриті, стопи поруч, потягнули до плечей, розслабили поперек на видоху. Сильно низько не опускайте ніжки, підтримуйте їх, щоб вони були під кутом, щоб коліно лишалося під тазом. Чудово. І забираємо м'яч і ставимо під одну ніжку і гарно натискаємо на м'яч, щоб він не вискочив з-під вашої ніжки. Буде дві варіації, коли ніжка опорою на підлогу і більш складна під кутом або в діагональ вирівнюйте. Обирайте для себе, руки підтримують голову, голову розслабляємо та опускаємо трошки вниз, рух ногою вниз, тільки пальчиками достаємо і підтягуємо коліна до себе разом з тазом. Верх статичний. 3. Видих. 4. 5. 6. 7. 8. Добре. І обережно змініть ніжку. Не забувайте витягуватись, дати м'язам час на розслаблення. І обережно переставляємо м'ячик, гарно його стискаємо. Розташувалися, підтримуємо голову, вверх статичний, одразу прес активний. 1, вісьмірка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Виздовжились. Прес активується набагато краще, якщо робити рух не різкий, а виконувати його плавно і підкручувати все ж таки таз на себе. Зараз ми з вами м'яч залишаємо, ковточок водички та готуємо МФР-рол. Також дівчата класно експериментують та підкладають великі пляшки, 1,5-2-літрові собі під ніжки, якщо не мають рол. Ми розташуємо наші ніжки на ролі, станемо на передпліччя і будемо підтягувати коліна до грудей. З такої планочки на видиху. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Не звертайте увагу на м'яч, просто тут я його не прибрала, і щоб він не впав у воду, прийшлося його забрати в ніжки. Але модифікація дуже цікава. Ще складніше, ще більше м'язів активується, беремо на замітку, використаємо, можливо, в якомусь іншому тренуванні. Якщо вам важко робити з ролу, робіть просто з планки підтягування колін до грудей, повільне разом з тазом. Перевели дихання, заспокоїлись і готуємось на другий підхід. Поперек не провалюйте, підтримуйте його. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой, ну це було пекельно, бомбічно. Дуже гарні та приємні відчуття. І варто зробити, звичайно, заминку. Ми покладемо рол трошки нижче лопаток, розкриємо грудний відділ, руками будемо підтримувати голову, тягнутися ліктями до підлоги, дуже обережно вдих і на видиху вниз. Якщо відчуваєте, що якось незручно в шийному відділі, підкладайте той же м'ячик або цеглинку під голову, щоб вона була трошки вище. Розкрийте ребра та подихайте, розширюючи їх вдих. Розширюється, видих, звузили. Вдих, розширення, видих, звузили. Продовжуємо.
Сповільнюємося, обережно витягуємо рол та переводимо його під поперек, так між сідничками, щоб відчути таке приємне розслаблення. Він не має лежати на кістках, і ми почергово підтягуємо коліна, іншу ніжку вирівнюючи, якщо це комфортно. Бувають дівчата, у яких ніжка не опускається до підлоги. Ви можете просто підтягнути руками коліно, а іншу напівзігнути лишити на підлозі. Може бути також така варіація. Має бути приємні відчуття в поперековій зоні, потягнутися передня частина стегна та прес. На видиху ми виконуємо зміну. Видихи повільні, спокійні. Познаходьтесь, розслабтесь, якщо є бажання, ви можете гарно прокатити ніжки, спинку, зробити собі МФР-масаж. Ми будемо підніматися. Хто завершує тренування і йому вдосталь, я буду вас з радістю чекати на наступному. Дякую, що обираєте тренування зі мною. Дуже важлива регулярність, активність протягом дня. Буду вас чекати на наступних тренуваннях. До зустрічі, па-па!